Бути поруч – це підбадьорювати. Коли люди переживають розчарування чи кризу, вони часто реагують страхом, розгубленістю чи занепокоєнням. У ці хвилини потрясінь чи лиха люди потребують підбадьорення. Неймовірний прояв служіння зцілення – це надання підбадьорення через добре підібрані слова та конкретні дії служителя. Коли усім здається, що немає надії, капелан приносить впевненість у надії шляхом підбадьорення душі, яка впала в розпач. Люди, які страждають, будуть радо вітати капелана, який проголошує «Не бійтеся, я поруч з вами». Коли люди зустрічаються зі стресовими ситуаціями, зі смертю, з хворобами, з втратою взаємовідносин, професійними змінами та іншими кризами, вони часто почуваються безпорадними та вразливими. В таких ситуаціях капелан може надавати заохочення через слухання, через діалог, через заспокоєння та пояснення того, що здається таким заплутаним. Допомагати підопічним зробити маленькі кроки для досягнення малих цілей – це велике підбадьорення. Якщо ви бажаєте надалі отримувати короткі відеолекції із циклу «Бути капеланом», підпишіться на нашу сторінку Academic Trainings та поділіться цим відео.